Дорогі мої друзі, вітаю вас на каналі English Life. І з вами Надія Румлі. Майже три тижні стояла дуже гарна сонячна погода, плюс п'ятнадцять, а сьогодні змінилася, як завжди. Як кажуть британці, Англія – це та країна, в якій може бути чотири сезони за один день. І ми очікували таку сонячну погоду, яка була майже три тижні. Але, на жаль, все змінилося. Але ми не захотіли міняти наші плани. Британці дуже толерантні до всіх іноземців, але є одне правило. Якщо ви починаєте жалітися про погоду, то вони можуть бути ображені. Це моя думка. Людина, яка проживає в Великій Британії вже двадцять три роки, а думка антрополога британського Кейт Фокс. Якщо ви іноземець, який живе в Великобританії або відвідує Великобританію, то вам можуть вибачити майже все. Але вам не вибачать скарги на англійську погоду, якою б вона не була, бо це є прерогативою британців. Британці вживають тему про погоду як small talk, коли вони зустрічаються з незнайомцями і замість того, щоб сказати привіт, вони кажуть, яка гарна погода або яка погана погода. І обов'язково інша людина погоджується з цим. І це вони не тому, що думають так, а більше всього, щоб не образити іншу людину. Це таке правило в суспільстві. Тема про погоду сама безпечна для розмови, тому що в Англії всі інші теми можуть людину образити, тому що всі інші теми мають табу. Тема про релігію або політику може образити вашого співрозмовника. Тож в Англії ніколи не запитують, скільки ви заробляєте або скільки вам років. Підказує мій чоловік, який сидить поряд. Незважаючи на таку погоду, ми з вами вирушаємо в подорож до села Водхерст, яке знаходиться в тридцяти п'яти кілометрах від нашого міста Гастінгсу. Нас воно зацікавило шість років тому, коли ми знайшли в газеті статтю, в якій повідомлялося, що помер британський мільярдер, який був найбагатшою людиною в Британії у дві тисячі першому році. Його звали Ганс Раузін. Він став дуже багатим завдяки своєму батькові Робіну Раузіну, який відкрив усьому світу тетропакети. Ж кожного разу, коли відкриваєте сік чи молоко, ви тримаєте в руках мініатюрну машинку для друкування грошей сім'ї Раузінів. З метою уникнення сплати великих податків сім'я на чолі з Гансом Раузінем перебралася з Швеції до Британії в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Я думаю, що багато з вас пам'ятає, коли молочні паперові пакети замінили скляні пляшки. Ганс Раузін був перший і єдиний іноземний виробник у Радянському Союзі, куди продав свій перший станок молочних пакетів ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. І він вклав великі інвестиції як в Росію, так і в Україну. Коли батько померлого Ганса Раузена, Рубен Раузен, започаткував свою фірму у Швеції, яка називалася Тетрапак, на неї працювало всього шість людей, і всі вони були членами його сім'ї. А зараз на цю фірму працює двадцять п'ять тисяч людей у всьому світі. На шляху до села Уотхерст ми бачимо багато українських прапорів, які знаходяться на входах та зелених огорожах заможних англійських землевласників, які тримають ці прапори з початку повного вторгнення Росії в Україну. А тепер ми під'їжджаємо з вами до самого села Уотхерст. Але метою нашої подорожі є не село, а один з його маєтків, володарями якого до наших часів залишається сім'я покійного Ганса Раузіна. Він знаходиться в десяти хвилинах їзди від центру села Уотхерст, до якого ми зараз заїжджаємо. Ще раз перепрошую за дуже погану погоду, яка впливає на якість відео. Перед тим, як відвідати маєток, ми вирішили зупинитися на деякий час в центрі села Уотхерст, яке я вам показувала минулого року. Але, як ви бачите, припаркувати машини в селі дуже складно, як і в місті. Тож після великих зусиль нам таки вдалося знайти місце. А я повертаюся до розповіді про Ганса Раузіна, сім'я якого до теперішніх часів вважається найбагатшою, найзаможнішій частині Британії, яка називається South East, і центром якої є Лондон.
де сім'я володіє декількома будинками. Сад одного є найбільшим за розміром в Лондоні після Букінгемського палацу. Сім'я покійного Ганса Раузена є однією із тридцяти п'яти найзаможніших сімей світу. Але доля цієї сім'ї є прикладом того, що за гроші неможливо купити щастя, і навіть великі мільярдери не застраховані від сімейних трагедій, яка спіткала сина та спадкоємця Ганса Раузена, між якими з дитинства були дуже складні відносини. Ми зайшли до церкви, а тут ось такий приємний сюрприз. Ми бачимо англійсько-український словник і молитва за Україну. Головна релігія Великобританії до наших часів залишається християнською. Ще в шістнадцятому столітті Англія порвала з католіцизмом і належить з тих пір до протестантської гілки християнства і не підчиняється папі римському, але зараз знаходиться в дружніх стосунках з католицькою церквою. На чолі англіканської протестантської церкви є британський монарх. Протестантські церкви Британії називають себе церквами дії, а не атрибутів. Головною метою цієї церкви є допомога всім, хто потребує її, незважаючи на їх віроісповідання. Ми зайшли до сільського цвинтаря, який поряд із церквою, сподіваючись, що, можливо, Ганс Раузен був захоронений саме тут, але могили його ми не знайшли. І, як з'ясувалося пізніше, він був кремований. Ми зайшли погрітися до пабу, і я знову хочу повернутися до теми Ганса Раузена, який зробив своїх дітей мільярдерами, але психічно нездоровими людьми. Його син і спадкоємець маєтку, якого звати Ганс Крістіан, виріс з комплексом меншовартості та страхом спілкування з людьми, що привело його до вживання наркотиків. У центрі реабілітації він зустрів свою майбутню дружину Єву. Перші одинадцять років були дуже щасливі, і подружжя жило з чотирма дітьми дуже гарно і в гармонії. Але в двохтисячному році вони рішили відсвяткувати прихід двадцять першого століття і обидва випили по фужеру шампанського. Після чого знову обидва не змогли втриматися від прийому наркотиків. В той час, як покійний Ганс Раузен та його дружина святкували Золоте весілля саме тут, у маєтку, його син та невістка були арештовані на прийомі в американському посольстві в Лондоні, бо у Єви в сумці знайшли велику кількість наркотиків. Про ці шокуючі новини писали тоді всі газети світу. Але найгірше ще їх чекало попереду. Ганс Крістіан та його дружина Єва обидва стали затворниками. Жили в великому будинку в Челсі на третьому поверсі, куди нікого до себе не пускали, навіть найближчих родичів та друзів, бо їм обом було дуже соромно за свою поведінку. Ось саме так виглядали кімнати, коли сюди прийшла поліція в дві тисячі дванадцятому році, коли Ганса Крістіана арештувала поліція за небезпечне водіння машини під дією наркотиків. Але найбільше поліцію шокував сморід, який був на третьому поверсі будинку. І в ліжку під великою купою одягу в поліетиленовому пакеті було знайдено тіло Єви, яке пролежало в будинку після її смерті два місяці. Було встановлено, що вона померла після передозування наркотиків. А її чоловік не міг з цим змиритися і не міг з нею розлучитися після дев'ятнадцяти років щасливого подружнього життя. Враховуючи дуже важкий психологічний стан Ганса Крістіана після смерті дружини, він був засуджений на десять місяців ув'язнення, яке пізніше стало умовним. А зараз ми з вами під'їжджаємо до маєтку Раузених, який знаходиться саме ось тут прямо. Поряд з маєтком навіть не можна залишити машину, тому ми вимушені припаркуватися ось саме тут. Нам також не дозволено йти основною асфальтованою дорогою, але є тут громадська доріжка, яка проходить через маєток Ганса Крістіана Раузена, яка дає право любому бажаючому прогулятися по ній. І ось ми йдемо в пошуках цієї доріжки. Тільки бачимо приватну дорогу. Це значить, що туди не дозволено йти. Тому ми зупинилися. Сподівалися, що, може, вдалині зможемо побачити будинок маєтку Ганса Раузена. І зрозуміли, що треба повертатися назад, але не до машини. Хоч на дворі було так холодно, що дійсно хотілося знову сісти в машину та поїхати додому. Бо температура з п'ятнадцяти градусів впала до восьми. Але ми не хотіли відмовитися від нашої мети і продовжили йти. А ось одна з доріг маєтку Раузених, де і проходить громадська доріжка. А тут ми бачимо будівлі під реконструкцією.
В дев'ятнадцятому столітті ці будинки були побудовані для робітників, а зараз, мабуть, використовують їх для оренди. Ганс Крістіан Раузен, якому зараз шістдесят три роки, через два роки після смерті своєї першої дружини Єви одружився знову. І цей маєток є головним місцем його проживання. Попереду справа ми бачимо схованку для охоти за тваринами та птицями. Уже покійний батько Ганса Раузена розводив тут диких свиней та оленів, яких використовували для полювання. Типова розвага для людей, які живуть в багатих маєтках. Розмір цього маєтку вісімсот гектарів. Друга дружина Ганса Раузена Джулія спонукала його стати відомим філантропом на всю Британію. Вони заснували Ганс і Джулія Траст, з якого триста п'ятдесят мільйонів фунтів пішло на благодійність. Вони щорічно дарували благодійним організаціям п'ятдесят мільйонів фунтів стерлінгів. Навіть британський король Чарльз третій виражав подружжю свої слова подяки за їх благодійну роботу. Ми підходимо до воріт, де бачимо скрізь камери, і саме дорога від воріт веде до будинку господаря маєтку. Але нас туди не запрошували, тому йдемо іншим шляхом. Звідси до будинку більше кілометра. вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року сім'ю знову спіткало нещастя. Після довгої та мужньої боротьби з хворобою померла Джулія Раузін, яка на протязі десяти років подружнього життя була єдиною опорою та сенсом життя Ганса Раузена. Тепер він збирається продовжувати благодійну роботу на честь своєї покійної дружини Джулії. А ось будинок Ганса Раузена, до якого ми так довго йшли і так довго шукали. Про нього кажуть, будувався як фабрика, а виглядає як палац. В одному з вікон горить світло. Ми на приватній території, тому не можемо затримуватися тут. Ось так виглядає будинок і частина маєтку з неба. А ось так виглядає будинок дев'ятнадцятого століття, який знесли ще попередні володарі маєтку. Кажуть, що він був у дуже поганому стані після того, як під час Другої світової війни був реквізований тимчасово для армії. Сім'я Раузенів купила маєток уже без будинку. І відомий архітектор спланував їм новий будинок, який ви й бачили. На нас він враження зовсім не справив. Ми думаємо, що він виглядає набагато краще з центрального входу.
А якої ви думки про нього? Час повертатися назад, але ми маємо надію повернутися сюди влітку. Два дні на рік сади маєтку відкриті для всіх бажаючих. А поки що нас раді бачити тут тільки оці милі тварини. Нам треба повертатися на громадську доріжку, яку ми залишили, щоб побачити будинок Раузенів. А тут ми зустріли машину, яка виїхала з воріт. Нам ввічливо помахали рукою з машини і посміхнулися. То була одна з трьох робітниць цього маєтку. Тут постійно працює прибиральниця, секретарка та садівник, якому в знак подяки покійний Раузен купив будинок. А тепер хотілося б вам показати, як виглядають вишукувано сільські паби. Повертаючись додому, ми думали про сенс життя і про те, що навіть мільярди не можуть врятувати від нещастя і не в змозі зупинити смерть найдорожчих нам людей. Можливо, найбільша цінність великих грошей полягає в тому, як ми їх можемо використати для допомоги іншим. А що ви думаєте? Чи визиває вас співчуття сім'я Раузенів?